Ще потім ухвалу, чи будете її зачитувати?
Ні, ми буду.
Маєте?
Так.
Супер, за.
Як то пан.
Не сумнівався. Все, так. Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії. З порядком денним всі ознайомлені, так що прошу по першому питанню.
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень, вулиця князя Мстислава Удатного, 7. У нас є звернення департаменту розвитку стосовно надання в оренду і просимо включити в перелік другого типу і цільове призначення додатковою мовою встановити для розміщення органу місцевого самоврядування.
Це приміщення ЛКП бувше,
Так. ЛКП здало частину приміщення.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую. Прийнято.
Наступне про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень загальною площею 156,7 квадратних метрів, вулиця Шевченка, 4 в місті Дубляни. В нас є звернення управління адміністрування послуг для органу місцевого самоврядування на 5 років без права передачі суборенди.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую.
Наступне це про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень загальною площею 115,1 квадратний метр, вулиця Шевченка, 4, Дубляни, для департаменту міської агломерації, для розміщення органу місцевого самоврядування.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую.
Наступна ухвала про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень площею 72,5 квадратних метри, вулиця Шевченка, 4 у місті Дубляни. У нас є звернення Дублянського закладу дошкільної освіти «Ясла садок» для розміщення установи, яка фінансується за рахунок місцевого бюджету, тобто для садочку. 5 років без оренди.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень, загальна площа 43,9 квадратних метрів, вулиця Шевченка, 4, Дубляни. Для управління земельних ресурсів департаменту містобудування з цільовим для розміщення органу місцевого самоврядування 5 років.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень, загальна площа 37,5 квадратів, вулиця Шевченка, 4 в місті Дубляни. Є звернення департаменту міської агломерації, орган місцевого самоврядування.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую. Рішення
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Бібаровича, 9. Є лист релігійної громади Храм Пресвятого Серця Христового, Українська греко-католицька церква. Пропонуємо приміщення включити до переліку другого типу з цільовим призначенням для розміщення релігійної організації для забезпечення проведення релігійних обрядів та церемоній.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлових приміщень на Бродського, 23.
Ну, поклич цю жіночку, яка тільки що заглянула.
Встановлюємо додаткові умови на 33 квадратних метри для торгівлі продовольчими товарами.
Угу.
Магазин.
Заходьте. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлового приміщення на вулиці Шевченка, 4 у місті Дубляни.
Все Дубляни.
Так, все Дубляни. Є звернення Укрпошти. Пропонуємо визначити додаткові умови для цього приміщення для розміщення відділення поштового зв'язку. 5 років без суборенди.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлового приміщення на вулиці Ясній, 1 у СМТ Брюховичі. Пропонуємо визначити для цього приміщення додаткові умови розміщення поштового зв'язку 5 років без суборенди.
Поштового зв'язку це.
Це Укрпошта. Є звернення Укрпошти.
Це мова йде про сільську раду?
Так.
Угу. Угу. Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Ми Укрпошті по якій ставці віддаємо?
Пошті, якщо є продовження договорів, то мені здається 1,5%, але тут для
Це нове
Тут так, це
надання
надання.
надання буде через Прозоро відсоток інвестицій.
відсоток від вартості.
Угу.
Виговського, 32. Про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення Виговського, 32. Додаткові умови на 2 квадрати кав'ярня самообслуговування 5 років.
Це на території поліклініки, так?
Кавомат.
Угу.
Так, кавомат напроти офісу.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Про додаткові умови оренди нежитлового приміщення Миру 1 у селі Великі Грибовичі. Пропонуємо встановити додаткові умови для розміщення аптеки 5 років без передачі в суборенду.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Рішення прийнято.
Бачите, що значить опрацювати ухвали до засідання комісії?
Наступний проект ухвали про виключення з переліку першого типу частини нежитлових приміщень проспект Шевченка, 24, нежитлові приміщення Шевченка, 48 в Лисиничах і Сяйво, 18. В балансоутримувачів відпала потреба здавати ці приміщення в оренду. Вони хочуть використовувати їх для власних потреб, тому виключаємо з переліку першого типу.
А зараз там що розміщено було?
Шевченка, 24, 2,9 квадрата, пригадуєте, в нас була ухвала для стоматологічного кабінету.
Угу.
Вони передумали здавати це, там коридор.
Там нічого немає зараз. Ми не розпочали процедуру оренди.
Та вони не дали оцінки, тому написали нам лист, щоб ми це.
А Сейво 18 це де у нас?
Залізничний
Ні, я знаю, що це там район Левандівки.
Там поруч школа десь.
Угу.
Вони хоч також написали нам, що треба їм.
Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали, Олег.
За.
Дякую.
Так, наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Миргородська, 43, гараж. Хочемо дати на приватизацію.
Гараж подати на приватизацію, а як же ж потім виділення земельної ділянки під власністю?
Угу.
Ми, наприклад, продаємо, да, гаражі, а потім сесійна зала каже, ми під гаражом земельної ділянки не виділяємо. Якийсь колапс. Треба, щоб управління комунальної власності якби трошки з земельними ресурсами узгодило цю позицію.
Добре, попрацюємо.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Так, про включення до переліку об'єктів малої приватизації Рудницького, 45, нежитлове приміщення у підвалі 24,7 квадратних метрів.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую.
Наступний перелік ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації Святого Теодора, 5, перший поверх.
А де це там приміщення знаходиться? Десь всередині?
Так, там було ЛКП, воно було витребуване з незаконного володіння.
Угу.
І повернули вже його в комунальну власність, пропонуємо продати.
Угу. Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую. Там обов'язково треба мешканців повідомити про те, що буде відбуватися така приватизація, може виявити бажання прийняти участь.
Добре. Чупринки, 38, включити до переліку об'єктів малої приватизації. Перший поверх, 43,5 квадратів, приміщення вільне.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Вірменська, 29, перший поверх, 4,8 квадратів.
Хоч цим приміщенням бюджет наповнимо. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Наступне звернення управління комунальної власності про можливість заміни приміщень загальною площею 27,2 квадрати за адресою Виговського, 32, яке перебуває в оренді ТЗОВ «Певноділ», на інші приміщення також на першому поверсі площею 33,6 квадрата за адресою Виговського, 32, цільове призначення для проведення медичної практики кабінету УЗД. В зв'язку з тим, що місто відкриває зараз ветеранські хаби поблизу центрів надання адміністративних послуг, виникла потреба в заміні, виникла потреба в цьому приміщенні, воно відразу поруч біля ЦНАПу знаходиться.
Угу. Угу.
Тому поліклініка запропонувала їм інше приміщення і пропонує замінити це приміщення тим орендарям, тому договір в них діє ще до 26-го року.
Добре, ну, в принципі, якби це хороша справа. Єдине, що у нас просто було питання, чому саме ця міна відбувається, але згідно тих всіх пояснень, які в нас відбулися, то я не бачив проблем. Володь, ти маєш якісь, може, запитання?
Немає.
Тоді ставлю на голосування звернення управління комунальної власності з пропозицією підготувати проект ухвали щодо міни по даним приміщенням.
Підготувати проект ухвали і надання ці приміщення ветеранському хабу.
Та і надання даних приміщень ветеранському хабу. Хто за?
Там буде дві ухвали.
За.
Дякую, рішення прийнято.
Одна. Дякую.
Присідайте, будь ласка, тепер по вашому питанню. Ти, Оль, теж поможе по цьому?
Я протоколи йдучи, просто послухати хочу, якщо можна, бо це ще з нас почалося, з нашої каденції.
То присідай. То присідай. Розказуйте, будь ласка, про бібліотеку.
ТЗВ книжковий магазин.
А?
Книгарня, книжковий
Книжковий магазин.
Так.
магазин.
ТЗВ Правота, Шевченка 374. В цьому приміщенні книжковий магазин знаходиться 40 років. Він там був відкритий при забудові.
Кварталу цього всього мікрорайону.
Він був та 40 років тому ми в цьому приміщенні були і залишаємось єдиним магазином.
Угу.
І все, люди
Ну, я скажу так, якщо Львівська міська рада приймає рішення, що на вулиці Гнатюка в ЖД касах має бути бібліотека, то чому така бібліотека не може бути в Рясне? Погоджуєтесь?
40 років ми вже є.
Так.
Є, мешканці підписи збирали.
Тому це нормальна, хороша ідея.
Зараз багато переселенців приїхало. Люди приходять, говорять, гарний асортимент, гарний магазин. І чому ми повинні йти? Бо Інна Васильівна позиція була, що в центральній частині міста достатньо книжкових магазинів.
Школи, садочки.
Добре, скажіть мені, будь ласка, є така спільна ідея дойти до якогось, скажімо, золотої середини щодо використання і вами цього приміщення, і ветеранським хабом, та щоб знайти якусь таку спільну концепцію?
Ветеранським хабом.
Спільна концепція була, є реальна можливість поділити приміщення.
Так.
Все, але
Ну ви не проти, та? От зробити таку спільну якусь.
ми щоб був книжковий магазин, і розуміємо, що площа була задіяна, але, знаєте, нам тут також, не рахуйте, вже з 19-го року договір закінчився, і під сьогоднішній день теоретично договір вважається пролонгований, але пільгова оренда йде, як я розумію, використання площі.
Угу.
Ну то чого б не зробити ще тоді було, ще на одній комісії на Галицькій було поділити приміщення, залишити книжковий магазин і не крутити туди-сюди, люди ходять, питають, що вирішено питання, не вирішено, вирішено, не вирішено.
Угу. Кажи, Ольга Іванівна.
19-го року питання старе, так дійсно, воно висить. Ми розглядали спочатку варіант, вони вчасно звернулися, вони є пільговики. Але оскільки почали ходити з управління комунальної власності всі по черзі, і вже задіялася комісія, дідух звернувся як депутат по району, щоб залишити. І рішення по сьогоднішній день не прийнято, бо ми постійною комісією от засідали раз, потім другий раз. І фактично управління комунальної власності мало дати нам пропозиції, які потім подали. І ось вони написали, що всіляко підтримують, проводять перемовини з орендарями, які можуть бути запропоновані для подальшого розміщення книжков в цьому мікрорайоні. Тобто йшлося спочатку про джерело, потім йшлося, що там, типу, вітринне на самому Шевченка, тобто воно є відразу при дорозі велике приміщення, що їм це не потрібно, хоча вони добросовісні і фактично іншого книжкового справді немає в Рясному.
Угу.
Вони там який не який, але ремонт зробили, підтримували, підтримували.
Угу.
Вони хотіли їх відселити спочатку. Джерело вже, так розумію, не актуальне, Ліль, не знаю, кажуть, тепер ветеранський хаб.
Джерело ні.
Тобто, якщо є, давайте тепер, як каже наш порядок, якщо є якась домовленість, то не можна цій людині казати, йдіть підпишіть акт прийому передачі.
Ветеранський хаб.
Якого акту прийому передачі? Має бути рішення ради про раз, два, три. Якщо є якесь спільне бачення діючого орендаря і міста, яке бачить там, наприклад, в половині того приміщення ветеранський хаб, прекрасно, треба робити, однозначно, чи щось інше, то це виноситься на засідання ради, комісії постійної, так і приймається.
Угу.
А зараз якісь такі підкилимні, Ідуть речі, комунальне майно дзвонить пані Іванці, пані Іванка нам дзвонить, підіть, підпишіть якийсь акт. Який акт? Про що, пані Лілі?
У нас, дивіться, щоб підготувати ухвалу для продовження договору чи надання ну, продовжити договір станом на сьогодні не можна, бо є новий закон про оренду прийнятий.
А ви тоді чому не продовжили в 19-му році?
Та вже говоримо, Оль, по сьогоднішній
Дивіться.
Давайте говоримо про те, що є сьогодні.
день, вже нема смислу, та вже.
Але не треба, пані Інна каже, я це зроблю в судовому порядку. Але ж не можна такі речі вирішувати соціальні, значимі на шальках, ставити на шальки такі речі, як книжка українська, діти, які туди ходять, і ветеранський хаб, чи джерело, чи будь-що. Ну, правильно, це ж неправильно.
Добре, я пропоную зробити це по-іншому.
Ну, добре, там
Дивіться, є технічний паспорт приміщення. Є?
є.
Чи можемо ми сісти і по тому технічному паспорту викреслити, де вам, де ветеранський хаб, і тоді, якщо ми викреслюємо, всі погодилися,
Ми це зробили, ми це розробили і виділили ті індекси.
одночасно пишемо листи, одночасно на комісії приймаємо всі рішення, і все.
Готуйте ухвалу.
А щоб підготувати так.
Можна я скажу? Бо я, пані Іванка, дуже приємно, це я з вами розмовляла, мене звати Ірина.
Я вже з вами зустрічалася при попередньому договорі.
Дивіться, так, дивіться, щоб ми могли запустити, я пояснювала пані Іванці, і хочу так трошки роз'яснити на рахунок акту приймання передачі. Насправді місто були виїзди і було таке десь озвучено, що всі доходять до спільного знаменника, тобто книгарня залишається в одній частині, одна частина дійсно би пішла під ветеранський центр. І щоб ми могли запустити ті всі процеси, нам все одно треба для того юридичні документи. Тобто ми не кажемо здавати все приміщення. Ну, хоча по закону мало би так бути.
Частину.
Цю частинку тих 119 метрів, які відходять ветеранському центру, щоб ми могли робити ухвалу. І я пояснювала пані Івані, що ми будемо робити це два паралельні процеси, тобто дві ухвали одночасно на книгарню і на ветеранський центр. Це не буде робитися щось на одну сесію, щось через дві сесії. Це йдуть паралельні процеси, але документально ми є чиновники, документально нас мають все одно ті документи
Паралельний процес.
То покажіть те, що у вас напрацьовано, бо наразі воно, знаєш, Сергій, просто замість, от це є звичайний
співпадати.
Слова.
процес, так? Є згода, є згода. Подайте документи і все, всі питання зняті. А воно накаляється чомусь на рівному місці. Пані Іванка переживає, бо її кажуть виселити. Інна Василівна озвучує питання суду. Ну, розумієш, депутати починають включатися, тому що процес давній накручений, соціальна напруга росте. Навіщо це робити? Подайте документи на постійну комісію і врегулюйте.
Пані Оля, ми би подали документи, але ми не маємо що подати, щоб ми підготували дві паралельні ухвали.
Ну, а ви пропозиції ваші, ви є уповноважений орган, подайте пропозиції на постійну комісію, Комісія запросить орендаря.
Ми маємо, ми скерували листом, ми маємо дорожню карту, крок
Ми пропозиції та дорожню карту, тобто
О.
за кроком розписано, що треба зробити.
Сергій, ти
і ми в листі це описали, як врегулювати дану ситуацію, але щоб ми могли подати два проекти ухвали, у нас має бути хоча б документи відповідати один одному.
Читай, читай, читай. Приміщення там.
Ми не може міська рада, депутати проголосувати за щось, а потім ми маємо робити ті документи. Ну, документи передують ухвалі.
Дайте мені свій телефон ще раз.
096 3 411
Угу. Угу. Угу.
441.
Як вас звати?
Іванка.
Угу.
Що потім то означає, я йду як
На конкурс.
пояснили, на конкурс ту
Так?
Дивіться, це зараз вступив в дію новий закон, немає можливості продовжити без аукціону, але це не буде аукціон комерційний,
Розумієш?
Це буде включення в перелік другого
підкреслюю. Другого
Це буде другий
типу, як
типу,
тип.
усі. Так.
другий тип, там буде 20 днів на то, 20 днів на то.
Буде цільове призначення чітко встановлене.
Цільове призначення, так. Тобто це не буде аукціон, який комерційний.
Ну, вони, дивіться, вони пишуть про те, що це буде перелік другого типу. Це означає, так як у нас надаються так громадські організації,
Так.
Пільгова категорія, громадські організації, комунальні установи.
комунальним
Так,
Так.
підприємствам, так.
це в межах статті 15. Ваша установа підпадає, так.
І чітко буде окреслено цільове призначення, що це буде книгарня.
А скільки всього у вас площі?
229,6. Практично ми залишаємося на ті 110,
Так,
Ну, то це, якщо вам цього
там ті, що 9.
190,
достатньо, ну то давайте це врегулювати.
То все, ну, пані Олі, то ще тоді була, в 19-му році було, посередині поділити. Сказали ні, не може.
Володь, ти маєш що сказати?
Бо хотіли все.
Я думаю, що у нас як варіант ми можемо зробити виїзне засідання, а можемо спільно, як і наша комісія, так і представники бібліотеки, представники ветеранського руху, представники управління. І це все питання, воно досить легко вирішується. Можна знайти просто в тому самому консенсус. Якщо цього не накручувати, якщо це питання не заїжджувати, а вже, до прикладу, на цю сесію, я так розумію, воно і так не встигнеться, а до наступної сесії це питання можна повністю врегулювати.
Якщо є спільна позиція, я взагалі не бачу проблем.
Все, але ми хочемо якісь, то знову підвішено.
Добре, давайте ми зробимо так. Ми ще сьогодні з управлінням поспілкуємося, і сьогодні вам зателефонуємо, і тоді приймемо рішення, як ми це будемо робити, добре?
Але має бути якась офіційна позиція управління.
Ну,
Є скеровано, є лист скерований, розписано.
Бо остання офіційна позиція управління говорить, що договір оренди продовжуватись не буде, розумієте? І з того часу це є єдиною офіційною позицією. І воно дійсно, як каже колега, накаляється.
Якщо це можна врегулювати, я не знаю, чи доцільно вам туди ще раз їхати, бо то по 20-му коду. Є депутат
Друзі, майном громади все одно розпоряджаються депутати за спільним рішенням на сесії. Управління це є технічно виконавцями. Я думаю, що ми з колегами зуміємо прийняти правильне рішення. Яка би ухвала не була, ми можемо як від комісії стати співавторами своєї ухвали, в випадку чого, якщо не буде спільного консенсусу з управлінням.
Добре, дивіться, ми тоді робимо наступним чином. Зараз ми обговорили це звернення. Я це звернення ще переношу на наступне засідання комісії, а ми зараз повністю собі подумаємо, як ми будемо юридично ті всі процеси рухати, щоб ніхто не хвилювався. І тоді на наступне засідання комісії ми вас запросимо і тоді вже все деталізуємо. Добре?
Ми ніколи не були, що нам все. Ми розуміємо, що
Дякую.
Добре.
я вільна.
Так, все, я всім дякую. Комісія завершила свою роботу. Дане питання, Володь, ми переносимо на наступне засідання.
Ми можемо і зробити виїзне, виїхати.
Хто за? Хто за? <laughs> Дякую, рішення прийнято.